Синодальний інформаційно-просвітницький відділ Української православної церкви, головна редакція телевізійних програм Української православної церкви та телеканал «Глас» представляють свій спільний проект «Телелітопис 1020-1021». Ми пропонуємо вашій увазі хроніку головних подій церковного життя України за період з липня 2008 року від дня церковного вшанування святого рівноапостольного князя Володимира, коли увесь православний світ відзначав 1020-ту річницю хрещення Київської Русі, до червня 2009-го, коли ми готуємося зустріти 1021-шу річницю події, від якої починається відлік історії Святої Православної Русі і нашої Української Православної Церкви.